В Львівській області сталася подія за участю ТЦК. В двох словах, з чого починалося. Хлопець зайшов на вокзалі в АТБ. То було рано, десь година між 7 ранку і 8, десь плюс-мінус. Зайшов в АТБ купити собі там щось купити. І на виході якраз ТЦКшники стояли, пили каву. Він виходить прямо до них в руки. Вони його, як завжди, туди-сюди, ваші військово-облікові документи. Парам-парам. Він вже опиняється в бусі. Каже, хвилини 3. Він вже в бусі. Його везуть прямо в ТЦК. По дорозі він що робить? Витягує він під стелькою, мав лезвію. Він собі вскриває вени. Ну, куча крові, все, все як має бути. Як ви думаєте, як поступили ТЦКшники? Елементарно просто. Вони взяли, зупинилися і викинули його з буса. Все. Він лежав, стікав кров'ю. Ну, і питаються ж його, ну а що, навіть, ну, не викликали швидку, чи не доставили вам, не допомогли вам, не дали ніяку першу допомогу? Каже, ні. Просто викинули, закрили двері і поїхали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте взагалі, про таку ситуацію.